Відтепер діяльність правоохоронців може стати більш відкритою і прозорішою, а сприятиме цьому нещодавно створена громадська рада.
В Івано-Франківську створили громадську раду при МВС. До її складу увійшли представники обласних та міських громадських організацій, а ще медійники та правники. І все це для того, кажуть ініціатори, аби запобігти порушенню прав людини. Тож відтепер цей дорадчий орган уважно моніторитиме роботу правоохоронців. Зокрема, відвідуватимуть усі відділки міліції, ізолятори тимчасового утримання та спілкуватимуться із затриманими. Все це до душі і головному правоохоронцю області. До речі, на першому засіданні ради Олега Сало було обрано почесним головою.
Я відкритий до людей, відкритий до громадської ради, відкритий до своїх працівників. Все, що добре починання, вони повинні мати логічне завершення і логічну роботу. Громадська організація є таке бажання ще більше працювати, ще більше бути відкритішим, ще більше, щоб ми почули, що хоче народ. От саме основне від них, щоб я почув, що хоче народ.
Візьмуться в громадській раді й за захист самих правоохоронців, адже, відзначають фахівці, їх права також доволі часто порушують, і це призводить до непоправних наслідків. Після Івано-Франківська подібні громадські ради будуть створені і в кожному районі Прикарпаття.